Завдяки цим знанням я можу спокійно ігнорувати поліцейських і взагалі не дотримуватись законів. Бо потім я все одно на них поскаржуся, і мені за це нічого не буде, а їх покарають. Я проклинаю нашого президента за те, що він носить тільки зелене. І я знаю суперспосіб, щоб писати лише одну заяву, і всі мої вимоги до влади одразу ж чемно виконують. Значить, я можу послати куди подалі свого шефа із його дедлайнами, звітами, тим, що він мене не відпускає на перекур чи просто поговорити з друзями, які біля офісу. І так, всім привіт! Мене звуть Олексій Щирба, і я юрист із провідної юридичної компанії OLSON. І це новий формат відео, до яких ми готувалися дуже довго. Короткі відео в Tik-Tok, Instagram, YouTube Shorts – це була лише складна підготовка маленькими кроками до чогось великого. Ми підвищували рівень своїх навичок, зацікавленості людей, відео, звуку, інформативності і ще багато чого заради гарного і корисного результату. А це відео – початок чогось грандіозного. Звісно, нам ще є куди рости, але ми тільки дітки у світі Ютубу, які тільки вчаться ходити. Проте вчимося ми швидко. Отож, чекайте багато крутого, цікавого і практичного контенту. Тема, яку я хочу розкрити сьогодні, насправді не вміститься у формат Ютубу, тому що говорити про неї можна дуже і дуже довго. Проте цього відео має бути достатньо для того, щоб залучити вас до світу практичної, цікавої і корисної юриспруденції. Буденної юриспруденції, з якою ви насправді стикаєтеся кожного дня, навіть не задумуючись про це. За наші старання і для заохочення можете одразу поставити лайк, залишити комент, підписатися на цей канал, щоб не пропустити багато цікавого. Погнали! Конституція України. Як казали мої викладачі в університеті, пани Володимир Кобрин та Любомир Бориславський, конституційне право – це не те, з чого варто починати, хоча й згідно статті 8 Конституції України воно і має найвищу юридичну силу, і всі нормативно-правові акти та закони мають прийматися згідно неї. Проте, перед тим необхідно ознайомитися, дослідити, а бажано навіть вивчити купу теоретичної інформації, щоб правильно її прочитати та тлумачити. Їхню думку я дуже поважаю і не хочу образити. Але я творець і я так бачу, а це розважально-інформаційне відео, тому давайте будемо як справжні студенти. По ходу розберемося. Конституція України – це основний закон нашої держави, який визначає права та обов'язки громадян, принципи державного устрою, засади функціонування органів державної влади та багато іншого. Вона є фундаментом нашої демократичної держави та визначає її розвиток.
Це визнано, як я вже зазначав раніше, у статті 8 Конституції України. Перш за все, знання Конституції допоможе вам зрозуміти, як саме працює наша держава і які основні принципи, на яких вона базується. Ви будете знати про те, як формується влада в Україні, які у вас є права та обов'язки, і які є гарантії дотримання ваших прав та свобод. Тож, перша перевага Конституції – це є те, що ви можете бути більш свідомими громадянами. Це дозволить саме вам бути більш активним громадянином та впливати на прийняття рішень у вашій місцевості і в нашій державі загалом. Наприклад, вам не подобається, що у вас біля дому почали ремонт дороги років 5 тому. Чуть-чуть попрацювали і залишили бардак і незавершену роботу. Так от, замість того, щоб жалітися, як все погано, що народні депутати, які сидять десь там в Києві, в Верховній Раді, не виконують свої обов'язки, за що там їм тільки платять, зарплати великі і так далі, тому подібне, ви просто відкриваєте Конституцію України, закони України або інші нормативно-правові акти, дізнаєтеся, який орган відповідає за те, що така неприємна ситуація відбулась, і в порядку, зазначеному там же, ви подаєте скаргу чи просто повідомляєте їх. Якщо ж реакції ніякої немає, жалієтеся вже на цей орган, тому, який вище. І повірте мені, на якомусь етапі ви отримаєте бажаний результат, а можливо, після хорошого прочухана навіть краще, ніж був обіцяний. Одразу ж з'являються і гроші, і інструменти для виконання поставленої задачі, і все, що до того ніби заважало, стає нісенітницею, яка вирішується за долю секунд. Так, звісно, ви можете сказати, що це довго і витратить багато вашого часу та нервів. Але я скажу вам так, не ставте це собі за ціль чи величезне досягнення. Ми цивілізована і розвинена країна, а в цивілізованих і розвинених країнах це нормально повідомляти про те, що вам не подобається, як органи влади місцевої чи державної виконують свої обов'язки. А відноситись до цього потрібно як до чогось простого, легкого і звичайного. Я не можу вам гарантувати, що зараз ви такий, і я знаю суперспосіб, щоб писати лише одну заяву, і всі мої вимоги до влади одразу ж чемно виконують. Ні, це довга праця, але умовно, ви ж і так вже 5 років прожили із цією поламаною дорогою, жаліючись, як це все погано тільки своїм близьким і телевізору. Невже для вас страшна проблема написати 5 чи 10 скарг, написання яких займає від 15 до 20 хвилин, спокійно ходити на навчання чи роботу і просто чекати? Одного прекрасного дня, коли нарешті ваш лист дійде туди, куди потрібно, ви побачите результат.
Чиста і зремонтована дорога біля вашого будинку. І в цей момент я вам гарантую, ви згадаєте ту саму ямку по дорозі додому, в яку ви потрапляєте кожного дня, бо об'їхати її неможливо. А це також чиясь відповідальність і невиконана робота. А порядок дій ви вже знаєте. Також знання Конституції допоможе вам захистити свої права та свободи. Ви будете розуміти, коли вони порушуються, і зможете вимагати їх відновлення. Важливо мати на увазі, що Конституція є основним законом України, і жоден інший закон чи нормативно-правовий акт не може суперечити їй. Наприклад, далеко не всі працівники правоохоронних органів виконують свою роботу з дотриманням принципів справедливості та верховенства права, про які ми з вами можемо поговорити в наступних відео. І варто розуміти, що в цьому є не лише їх вина, така вже система сформувалась, на жаль, станом на сьогодні. Проте ми можемо її змінити, в тому числі цим відео. Тож у випадку невдалих взаємин із правоохоронними органами, Конституція також може вам допомогти. Скажем, вийшли додому, а в якогось поліцейського просто не вдався день. В силу своєї та більшості населення неосвіченості, він твердо переконаний на практиці, що може просто так обмежувати вас у пересуванні, але це далеко не так. Є стаття 33 Конституції України, яка передбачає, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування. А це означає, що ніхто не може у вас цю свободу забрати. Тож, якщо немає законних підстав, які перечислені чітко і вичерпно у Законі України про національну поліцію чи інших, для забирання вашого часу, в нашому випадку, ви можете далі піти додому. А якщо ця людина у формі починає перешкоджати вам у здійсненні вашого права чи свободи, вона стає зловмисником та порушником, якщо не злочинцем. Тож, ви можете спокійно викликати поліцію для того, щоб відновити справедливість по відношенню до вас. А якщо ці люди займуть його сторону, значить вони також погано виконують свою роботу. Ви можете викликати правоохоронні органи для охорони ваших прав знову і знову, ознайомитися із посвідченнями тих людей, які порушували їх до того, і поскаржитися на них керівництву. Повірте, в майбутньому вони двічі подумають перед тим, як це зробити. А якщо таких, як ви, буде не одна-дві людини, а більшість, уявіть, що буде. І навіть у випадку, якщо вам складуть умовний протокол або випишуть постанову, без доказів, без самого протиправного діяння, це не означає, що воно матиме юридичну силу. Його можна оскаржувати. Для того, власне, і є суди. І ні, вони не всі такі страшно корумповані, завчасно куплені та програшні. Ця ідея транслюється простим громадянам для того, щоб ми думали про своє безсилля. Чи означає це, що завдяки цим знанням я можу спокійно ігнорувати поліцейських і взагалі не дотримуватись законів? Бо потім я все одно на них поскаржуся, і мені за це нічого не буде, а їх покарають.
Звісно ж, ні. Потрібно вимагати слідкувати за дотриманням своїх прав та свобод, але також і бути законослухняним громадянином. Якщо ж ви знаєте свої права, то ви можете їх використовувати для захисту в конфлікті із правоохоронними органами. Рухаємося далі. Крім вищесказаного, знання Конституції України може допомогти вам у роботі та в бізнесі, адже там закріплене право на працю та права працівників, які дозволяють вимагати в роботодавця дотримання цих прав. А в роботодавців, в свою чергу, є право вимагати від працівників гідного виконання їх роботи, якщо у них все для цього є. Уявімо, що ваш роботодавець вимагає від вас виконувати вашу роботу, при цьому сидячи в холодному підвалі, без електрики, хоча вам потрібен як мінімум комп'ютер, та по коліна у воді, в кращому випадку. При цьому він вам говорить про складні часи, що цього місяця зарплатня буде з затримкою, але наступного місяця вона буде на 2% більша. При цьому оштрафувавши вас за те, що минулого місяця в цих же умовах ви прострочили дедлайн на 20 хвилин. Доброго дня, стаття 43 Конституції України, у якій сказано, що кожен має право на належні, безпечні і здорові умови праці, на заробітну плату не нижчу від визначеної законом. Схема та сама. Ви пробуєте поговорити з роботодавцем, якщо він не йде на контакт, тоді ви просто звертаєтеся до відповідних органів або до профспілкової організації. І знову ж таки, результат не змусить на себе дуже довго чекати. Ця інформація не має у вас викликати реакцію типу «значить, я можу послати куди подалі свого шефа із його дедлайнами, звітами, тим, що він мене не відпускає на перекур, чи просто поговорити з друзями, які біля офісу». Тому що у вас, як і в нього, є певні обов'язки. Ви мусите виконувати свою роботу, передбачену трудовим договором, за яку ви, власне, і отримуєте зарплатню. А він же, відповідно до закону, може вас покарати, якщо це впливає на вашу роботу і, відповідно, на його життя та бізнес. Так часто буває. Ви купили певний товар, а він абсолютно не відповідає тому, що ви мали на меті придбати, або просто поламаний. Ви приходите в магазин, де його купували, а вам кажуть, обміну і поверненню не підлягає. Стоп, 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 стоп. Згідно із Конституцією України, кожен має право на захист від незаконних посягань. Тобто, якщо вам, наприклад, як в даній ситуації продали не той товар, який ви хотіли, тобто по опису він не підходить або він взагалі поламаний, то ви можете звернутися до продавця для того, щоб він віддав вам кошти. В іншому випадку ви звертаєтеся вже до відповідного органу, який займається тим, щоб захищати ваші права від таких посягань. Бо згідно до статті 42 Конституції України, держава захищає права споживачів та здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції. Якщо ви знаєте, що Конституція гарантує право на свободу слова, то ви можете вільно висловлювати свої думки та ідеї без страху бути покараним за це.
Наприклад, про погано надану послугу, неякісний товар, погане виконання роботи органами місцевого самоврядування чи навіть президентом. Це не означає, що потрібно говорити: я проклинаю нашого президента за те, що він носить тільки зелене, бо ви не любите зелений. Бо по такій же схемі комусь може не подобатись, що ви носите чорний. Мова тут зовсім про інше, і це ми теж дослідимо пізніше. Конституція України допоможе вам вимагати дотримання ваших прав та свобод. Ви будете знати, які права належать вам, які обов'язки мають владні структури, що ви можете від них вимагати. А вимагати ви зможете незалежно від раси, походження, національності, релігії чи якихось інших характеристик. Ви зможете отримати рівність. Проте варто зазначити, що рівність – це не завжди однаковість. Знання Конституції зможе вам допомогти бути більш уважним та толерантним до свобод інших людей, а відповідно й іншим людям до ваших. А це є важливим чинником для побудови громадянського суспільства та класних взаємовідносин між людьми. Отже, знання Конституції України є надзвичайно важливим для кожного громадянина. Це допомагає не тільки захистити свої права та обов'язки, але й використати це для досягнення своїх цілей. Також це сприяє до підвищення рівня громадянської свідомості та активності, що дуже важливо для створення сильної, демократичної та процвітаючої держави. Якби кожен громадянин просто взяв і перечитав, що там написано, ми б і не помітили, як швидко все б змінилося і стало на свої місця. Якщо постійно по телевізору, по радіо, в газеті, в інтернеті, від знайомих і близьких, рідних, багатих та бідних, кожного дня, при кожній спробі щось змінити на краще, вам зі всіх сторін будуть говорити, що нічого не вийде, у вас немає сили, ви нічого не зможете змінити і повпливати. Волею-неволею переважна більшість в це повірить і змириться. Так, все, що я розповів раніше, може здаватися вам непросто і, можливо, навіть зараз чимось нереальним. Колись давно ви не вміли ходити, але ваші батьки вам допомагали. І крок за кроком ви йшли, падали, підіймалися, знову падали і знову підіймалися. Хоча до того ви ніколи такого не робили. І якби ви так і залишилися сидіти на п'ятій точці, то зараз ви би далі повзали по землі, а не ходили на двох ногах. У цій книжечці зосереджена колосальна сила. Тож дозвольте мені, будь ласка, навчити вас нею користуватися. Давайте у цей переломний для історії нашої країни момент будемо рости та змінюватися разом із нею. Слава Україні!
I can't do nothing with you.